Зараз буде просто легендарне відео. Хотіли б показати вам е, відео, зняте на Покровському напрямку, на якому ви зможете спостерігати дрон «Ждун». Е, На жаль, вже типова відома вам тактика, яку застосовують росіяни, коли дрон на оптоволокні просто сідає на дорозі і чекає переміщення, вичікує, коли з'явиться наша техніка, щоб завести свої мотори і після цього атакувати. Проте на цьому відео дуже нетипова протидія цьому дрону «Ждуну». Тут е, мешканець прифронтової території здійснював переміщення, обхід по знайомій йому дорозі, побачив цього дрона «Ждуна» і е, вирішив ліквідувати. Зазначимо, що в цей момент під час початку ліквідації дрон чинив спротив, тому що, швидше за все, з вимкненими моторами стояв, росіянин побачив, камера підіймається, що треба робити, завів мотори, спробував улетіти, проте не так просто. Нейтралізує його, кидає через стегно просто на землю, переводить назад в партер мешканець прифронтової території. І е, багато було е, в пабліках інформації про те, що хтось пише, він був в стані алкогольного сп'яніння. Uh-huh. Я зазначу, що він мегафахівець. Дивіться, в першу чергу він професійно від'єднує бойову частину від дрону. Зазначимо, тут видно, яка це бойова частина, а це кумулятивна, е, кумулятивна ПГшка, тобто якраз проти техніки мали працювати. Він її відносить і потім холоднокровно підходить до цього дрона, коли росіянин, наляканий російський пілот, який стільки часу сидів і тут щось почало відбуватися, з усіх сил намагається пташку підняти назад, газує. Ви зверніть увагу, ось ця курява навколо, це не дим пішов, це пропи активно намотують, причому пропи великі, дрон тягне непогану таку вагу, плюс котушка. Він намагається злетіти, він намагається втікти від цього професійного сапера, але зверни увагу, наскільки він холоднокровно відкладає бойову частину в сторінку і однією рукою бере і відстібає акумулятор, щоб позбавити живлення цього дрону, ніби робить це загалом не вперше, і це його вже буденна робота.
Від нього вже не втечеш.
Я зазначу, що це, знаєш, як відбувається еволюція. Колись на початку повномасштабного вторгнення ми бачили відео, де, пам'ятаєш, українець брав ТМ-ку із цигаркою отут от в зубах, просто його так от відносив, і всі були захоплені, як він так мінно-вибухову справу знає.
Угу.
Так само тут пройшло три з половиною роки, еволюція озброєння змінилася, і от уже, можливо, це він навіть переїхав, і він здійснює розмінування уже Б П Л А.
Вже кинув курити.
Проте зазначу, що він, звісно, фахівець, але, шановні, так, ви так не робіть в жодному разі, викликайте краще саперів, а якщо ви скажете, яких саперів викликати, прифронтова територія, тут стоять дрони, краще, якщо на дорозі, на вашій вулиці вже стоять дрони, ждуни на оптоволокні, має місце бути, виїхати вже і евакуюватися з прифронтових територій, щоб не стати жертвою отаких дронів в тому числі, тому що регулярно бачимо, як росіяни розстрілюють також і знищують цивільне населення.
Суперфахівець, ну ви так не робіть так.
А йому, ну, це, звісно, багато в чому помилка вцілілого, але <laughs> безмежна шана і повага, бо, зазначу, там був саме постріл кумулятивний, як мені здається, і саме цей дрон якраз і вичікував нашу техніку і хотів забрати досить багато життів.
Угу. Ну тут е, потрібен не тільки майстерність чи фаховість, тут потрібен дуже великий фарт, тому що не всі фахівці і майстри своєї справи зможуть таке зробити і бути цілими. Е, насправді тут ми бачимо фарт, а в наступному відео побачимо.
Ні, не стривай, просто зазначимо щодо фарту. Момент, чому дрон не вибухнув, можливо, глядачам треба пояснити. Це була спокійна риболовля для росіянина. Він сидів з неактивованою вибухівкою, швидше за все, і вимкненими пропами, і просто чекав. Просто чекав, і навіть не встиг активувати її потім, коли вже е, почалася ось ця тряска.
Угу. Була паніка, <laughs> вже почав летіти.
Раптовість.
Так.
Будуть ставити тепер камери і позаду дрона ждуна, щоб е, він фіксував і ніхто до нього не підійшов.